Хай зараз почують усі покоління. Прийшов Бог на землю, щоб дати спасіння від Духа Святого, народжений в яслах. В ту ніч пролунала ця звістка прекрасна. Там ангел вночі пастухам сповістив, що в полі отару свою стерегли. У місті Давида Ісус народився. Хор ангелів вмить перед ними з'явився. І сила силенна небесного війська усім сповіщали цю радісну звістку. Вся слава хай Богові буде вгорі, а людям хай мир і добро на землі. І слово в той час зодяглося у тіло, щоб мали ми спокій, душею раділи, щоб мали спасіння в Ісусі Христі. Ця звістка звучить і тепер в наші дні. Прийдіть до Ісуса, усі поклоніться, до Божого Сина ви серцем зверніться. У ньому знайдете і радість, і втіху, і Бог збереже вас від горя і лиха.